З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року американці називають даний бренд Nike, і в принципі це правильна назва. Вони так вважають. Для нас же з вами все життя цей бренд знайомий по назві Nike. І в принципі нам з цим нормально живеться, особливо зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні. Ми розуміємо, що далеко не головне це те, як щось правильно називати, якісь бренди чи ще щось. Цінності полягають в інших речах. Але сьогодні ми з вами говоримо про Nike саме, і я відповідаю на питання, навіщо і як замовляти Nike з офіційного магазину Nike крапка com. Ну, по-перше, що таке Nike? Знову ж таки, це дуже потужний бренд спортивного одягу і взуття, є спонсором багатьох спортивних подій, спортсменів, спортивних команд, тому всі знають, що таке Nike. Nike – це щось десь близько з Макдональдсом і Кока-Колою. Тобто всі у всьому світі знають, що таке Nike. Як привозити його з офіційного магазину? Це робити максимально просто, про це я вам розкажу в кінці відео, буквально пару секунд. А перед цим ми поговоримо про те, навіщо це робити. Багато контраргументів у українців є, особливо зараз, про те, що, по-перше, потрібно підтримувати українського виробника, по-друге, український бізнес, як такий. Добре, без проблем, про виробника спочатку. Я підтримую українських виробників одягу, так, безпосередньо також, топлю за них. При тому всьому я навчаю на своєму YouTube-каналі, як продавати товари на eBay, тобто як виходити на міжнародний ринок. І це, ця ідея дуже цікава, може бути саме тим брендом українським, які тільки починають і продають всередині України тільки, а в Україні розкрутитись, ну, тяжче, скажімо так, ніж якщо зразу спробувати охопити весь світ, розкрутивши свій бренд в світомо-, в світовому масштабі. І зараз, до речі, це зробити легше стає з кожним днем, тому що такі компанії, як Укрпошта, Нова пошта топлять за те, щоб робити доставку швидшою і дешевшою. Про це на інших моїх відео, тож я топлю за українські бренди, але, знову ж таки, хотілося б, щоб якщо є українські спортивні бренди, які претендують конкурувати з якістю Nike, мені здається, спочатку потрібно їм е, виходити, щоб їх витягали на поверхню і домовлятися з нашими, наприклад, українськими спортсменами, щоб у наших українських команд не Nike був спонсором, а наші українські бренди якось домовлятися, щоб заробляти менше грошей, наприклад, нашим спортсменам. І, звичайно, на таке мало хто погодиться, тому що, знову ж таки, все упирається в гроші і в бізнес. Але вони, як на мене, ось такі інфлюенсери спортивні повинні починати робити цей поштовх для українських брендів, а не звичайні люди, такі як ми з вами, які на звичайних роботах роблять. Це про бренди. Я топлю за українські бренди. Далі про український бізнес, що можна піти і купити таку пару кросівок без проблем в нашому будь-якому торговому центрі. Е, є багато аргументів, чому ні. Перший аргумент – це такого товару може банально не бути в наявності. Ці кроси – це Air Max ді ен. Вони є новинкою березня дві тисячі двадцять четвертого року, і на момент зйомки цього відео я, наприклад, їх не знайшов фізично в магазині в Україні. Так, є під замовлення можливість привезти, так само, як, в принципі, працює і, е, працюю і я, скажімо так. Тому, ну, фізично ти не підеш. Добре, якщо візьм-, взяти там трохи часу пройде, або іншу модель, яка є і в Штатах, і у нас, то вспливають інші аргументи. По-перше, ціна. Ось, якщо брати магазин Nike саме, то точно вигідніше замовляти на Nike крапка com. Вартість цих кросівок сто шістдесят доларів на сайті американському, ем, Nike крапка com. До нас вони приїхали вже з нашою комісією орієнтовно сто вісімдесят доларів. Я впевнений, що в Україні, на своєму досвіді можу сказати, вони будуть коштувати двісті двадцять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, навіть це ось мінімальний поріг. Тобто ви як мінімум економите. Далі ви можете сказати, да, добре, економимо, економимо, але як же потрібно, щоб український бізнес не вмирав, вони платять податки і так далі. Податки — це все дуже круто, але знову ж таки, є магазини, які закладають величезну маржу, і в тій маржі не тільки податки, в ній ще ви платите заробітну плату людям, які знаходяться в торговому центрі. Частіше всього в цих магазинах по п'ять продавців на одного покупця, що є нераціонально, нераціональним використанням їхнього часу, саме продавців. По-друге, ви платите за оренду цього величезного магазину, приміщення в величезному торговому центрі, такому як Лавіна, наприклад. Ви платите за комуналку величезні тарифи і так далі. Ви платите за все, скажімо так. Звичайно, потрібно підтримувати наших молодих людей, але при тому всьому там ще в ту маржу закладений відсоток, який має заробити, а який вкладається в рекламу, до речі, ще я забув, який має заробити дядько, який цим магазином, якщо це не офіційний якийсь Nike, а просто магазин, бізнес український, має собі побудувати якусь там, е, якийсь котедж за містом, наприклад, купити собі автівку дорогу і так далі. Не будемо там, знаєте, копатись в якихось чужих фінансах, але сам факт. А тут ви, е, по суті, а, і так само ці всі кошти, які ви платите, е, з двохсот п'ятдесяти доларів, е, з них там якихось сто шістдесят, грубо кажучи, там сто двадцять все рівно йде в компанію Nike, наприклад. Тобто, по суті, те ж саме відбувається, тільки ви переплачуєте за дуже багато непотрібних речей, як на мене. Можна все зробити простіше. Ви просто знаходите товар, який вас цікавить на будь-якому сайті, на Nike в тому числі, відправляєте нам, всі контакти є в дописі під цим відео. Ми вам прораховуємо вартість з нашою комісією, звичайно, і плюс ви оплачуєте ще доставку за вагу посилки вже в Україну. Е, знову ж таки, виходить дешевше, ви чекаєте там два тижні, так, єдине, що потрібно почекати якийсь час, і отримуєте товар, який вас цікавить. І знову ж таки, дуже багато є в тому плюсів. Е, є вся там розмірна сітка, яка вас цікавить, є акції так само на офіційному магазині Nike, і можна знайти знижки. І навіть є такий лайфхак, що ви можете піти в Україні в торговий центр, поміряти модель, е, чи бренд, який вас цікавить, е, написати нам, тупо скинути фотографію, наприклад, там моделі, яка вас цікавить, і там же в торговому центрі перебуваючи, е, дочекатись, поки ми дамо вам відповідь, скільки буде таку модель привезти в Україну. Ви бачите, опа, різниця дві тисячі гривень. А на дві тисячі гривень можна ще багато чого собі прикупити, е, там, не знаю, вкусненького чи гарненького, це вже на ваш розсуд. Або в крип-, в криптовалюту трошки, наприклад, покласти. У кожного свої, е, е, так би мовити, розваги, тому пишіть, ми, е, на зв'язку двадцять чотири на сім, майже, звичайно. І, е, до нових зустрічей у нових відео. Дякую вам за увагу.